Мої вітання, і знову ми в ефірі. Сьогодні наш дев'яте нуль п'яте, це наша дівчинка Юлічка. Сьогодні у нас була третя попитка. Всі три попиточки у нас були на машині сервісного центру. Що я можу сказати? Повторюю і буду повторювати всім учням постійно. Ребята, саме поширені помилки, зеркала повороти. Юлічка на цьому трошки валилася. Ну от вона круто їде, але трошки поспішала. Но дивлячись на цю дівчинку, я сьогодні просто наблюдав за нею, коли вона чекала на свій іспит, трошки нервувалася, потім присіла і зараз вона стоїть, <laughs> досі нервується, походу. Е, був у нас знов-таки не, нелегкий маршрут, у нас був восьмий маршрут, це наша знов-таки Дарницька площа, інспектор Дмитрук. Здали з трьома помилочками, але здали. Третя попитка, три помилки, це дуже круто. Повторюю, сьогодні день перемоги і у Юлічки також перемога. Юлічка, я тебе, сонечко, вітаю. Е, хочу побажати, е, я тобі казав, не поспішай, ніколи не поспішай. Знаєш, як то кажуть, не поспішай жити, да? Тобі ж і за кермом те же саме, не потрібно ніколи поспішати. Повільненько собі, тим паче на початку, туди-сюди, ліво-право, а потім вже будеш, як то кажуть, ганяти вже. Е, від мене, ну просто найщиріше тобі поздоровлення, то що я знаю, як ти відмучилася. У нас просто, ребята, початок е, нашого навчання, ну, такий стресовий був. Юлічка постійно вона нервувала. В неї я, вона постійно, е, колись вона мені сказала, я не пам'ятаю, на, на годин двадцять ми тоді відкаталися, у Юлічки постійно було: я не розумію, я не розумію. І коли я сказав, що у нас нема слова «не розумію», а потрібно взяти себе в руки і виправити свої помилки, і ви знаєте, після цієї розмови, ну просто, ну, бусинка стала. Ще раз кажу, вітаю тебе від щирого серця. Е, теорію ти здала з якої спроби?
Перше.
З першої спроби, практику здали з третьої спроби, але здали і самостійно здали. Е, скажи, будь ласка, як тобі сподобалось, не сподобалось навчання, як тобі пройшла теорія, як тобі пройшла практика, чи зможете рекомендувати так нашу цю любиму автошколу?
Е, Мені сподобалося в автошколі майстер, особливо Анна В'ячеславівна дуже круто е, надала теорію е, з життєвими ситуаціями, відео, е, презентації і так далі. Е, Особливо е, хочу подякувати інструктору Олександру, який підтримував.
Дякую велике.
Мені здається, навіть вірив більше в мене, ніж я сама, що так і було. Я думаю, завдяки цьому, що я собі була хоч трохи впевненіша, що ви стояли там на е, території сервісного центру, вже я не так хвилювалася і здала.
Дуже супер, дуже супер. Сонечко, ну, як завжди по нашій традиції, то, що кажуть, що не можна права отримати без хабарів, ребята, це все можливо. Я тебе вітаю, ось нас брелочок.
Дякую.
Я думаю, це, знаєш, це як талісманчик. Вішаєш його на зеркало, коли поліція буде це бачити, вона буде зрозуміти, що ти здала сама і може тебе й відпустить. Сонечко, вітаю тебе я.
Дякую.